Краща бездітність із чеснотою, бо пам'ять про неї безсмертна, вона ж визнана і в Бога, й у людей. Її наслідують приявну, а як її не стане, тужать за нею. У вічності увінчена, тріумфально походжає, переможниця змагань у боях бездоганних. Плодюча ж юрба нечестивих не принесе користі. Вони – паросток незаконно вроджених, не пустять коріння глибоко, ані не закріпляться на основі непохитній. Бо навіть коли на якийсь час і виженуть гілляки, тому що стоять хистко, вітер їх розхитає і буревій їх викорінить. Ніжне віття буде обламане навколо, і плід їх безкорисний буде, для споживи неспілий та нездатний ні до чого. Бо з беззаконних снів зроджені діти, свідки погані батьків на суді їх. А праведник, хоч і вмре передчасно, знайде спокій, бо чесна старість не в довголітті і не міряється числом років. Розумність людям за сивий волос править, і вік старечий – це життя неосквернене. Він сподобався Богові, і він полюбив його, а що жив між грішниками, той переніс його. Його вхоплено, щоб лукавство не змінило його глузду, або щоб хитрість не обманула душі його. Бо чар зла затемнює добро, і вихор пожадання змінює ум нелукавий. За короткого часу, ставши досконалим, він виповнив довголіття. Душа бо його Господові була вгодна, тим і забрав він його поспішно спосеред лукавства. Люди ж те бачать та не розуміють, їм і на думку не спадає те, що ласка й милосердя для вибранців його і опіка для святих його. Праведник покійний осуджує безбожників живучих, а юність, яка до досконалості швидко дійшла, неправедника багатолітню старість. Бо вони кінець мудрого бачать, але не розуміють, що Господь вирішив про нього і навіщо його забезпечив. Бачать і легковажать, але Господь з них сміятиметься, і після того будуть ганебним трупом, погордою між мерцями навіки, бо він стрімголов кине їх, онімілих, стрясе їх аж до самих основ, і вони будуть знищені до останку, будуть у болях, і пам'ять про них загине.
В день обрахунку гріхів їхніх вони прийдуть тремтівши, і беззаконня їхні, проти них поставши, обвинуватять їх.